Привіт! 10 порад початківцю сувенірного мила ручної роботи. Перше, що вам треба зробити, це визначити свою цільову аудиторію. Навчіться визначати ідеального клієнта для вашого продукту, зрозуміти його потреби та бажання. Друге, розробіть унікальну концепцію. Визначте, яким буде ваше сувенірне мило, його форму, запах та дизайн. Створіть щось особливе, що приверне увагу споживачів. Третє, вивчайте техніки. Навчіться різним технікам виготовлення сувенірного мила, як заливати складні форми з милом, створювати цікаві дизайни. Четверте, оформіть свою сторінку. Створіть привабливу сторінку в Instagram, де ви будете просувати свої продукти, додайте всю необхідну інформацію, зокрема ціну, мінімальну кількість замовлень, яку ви робите, опис товару. П'яте. Використовуйте різні канали просування, такі як таргетована реклама, відео в TikTok, Instagram, YouTube, безкоштовні майданчики, де можна викласти свою продукцію. Шосте. Створюйте колекції для свят. Розробляйте колекції сувенірного мила для різних свят, таких як Новий рік, Різдво, Великдень, День матері. Сьоме. Навчіться знімати якісні фото та відео свого товару, щоб привернути увагу споживачів. Восьме. Практикуйтесь та вдосконалюйтесь у виготовленні сувенірного мила, шукайте нові ідеї та вдосконалюйте свої навички. Дев'яте. Будьте активними в соціальних мережах. Відповідайте на коментарі та запитання ваших споживачів. Десята, остання порада. Не бійтеся експериментувати з різними ідеями та дизайнами. Це допоможе вам знайти свій унікальний стиль та привернути увагу більшої кількості споживачів. Чесно кажучи, якби я це знала на початку свого шляху, я б набагато швидше досягла успіху. Якщо була корисна тобі ця інформація, підпишись на мій YouTube канал, постав лайк, колокольчик і до нових відео. Бувай!